Готувати наш бограч. Ще хвилин 10 буквально її можна виключати. Получився такий у нас наваристий, файний, з реберцями. Ось випадає. Друзяки. Так що користуйтесь рецептом, буде просто, швидко і смачно. Друзі, сьогодні ми з вами будемо готувати бограч. Просто, швидко і смачно, друзяки. Зараз вам покажу, як з таких файних ребер можна наготувати класнючий бограч, друзяки. Можна також використати замість ребер сосиски копчені чи грудинку копчену. Хто що більш полюбляє і в кого що є більш доступне під рукою, друзяки. Зараз почну з того, що потрібно нам в першу чергу поставити варитися горох, друзяки. У мене така каструлька на 3 літри. І нам з побратимом її вистачає на 2 дня, щоб у нас було що їсти, друзяки. Зараз заливаю воду. Так, воду заляли. Перець ми заляли водою на ніч, він вже розбух. Якщо в когось немає стільки часу, можна заляти на 3-4 години, але краще на ніч і поставити в холодильник, щоб він не скис. Горох наш вариться. Тепер нам потрібно в цей горох додати наші реберця, які будуть зараз насичувати наш бульйончик такою смакотою, друзі. Беремо ми от такі реберця копчені, дуже класні. І прямо туди в каструльку відправляємо їх варитися разом з нашим горохом. Ще в мене є ковбаски. Ковбаски використовувати не обов'язково, але так як я люблю, щоб був запах більш копчений, і в мене вони є, я використаю ще сюди ковбаски. Зараз ми переходимо до того, щоб зробити класну зажарочку. Беремо наше сальце з нашого села генерала Кактуса. Нарізаємо на такі шматочки. Далі роблю з них кубики. І відправляю смажитись в сковорідку.
Наш горох з реберцями вариться. Зараз піджаримо сальце, щоб воно витупилось. Саме головне витупити сальце, щоб був смак жирку. Зараз ми його витупимо і в цьому жирку піджаримо легесенько ковбаски злегка і відправимо їх варитися разом з реберцями і горохом. Сальце наше вже шкварчить. Зараз ми сюди додаємо наші сосиски, які ми нарізали, щоб вони чуть-чуть трішки буквально взяли шкориночку, і ми їх відправимо також до нашого супа. Пінку, яка зверху збирається, легесенько ми її забираємо, щоб вона нам не мішала. Виливаємо. Наші ковбаски вже піджарились. Зараз ми їх будемо відправляти до нашого супа, а сало заберемо в сторону, а на цьому жирі, який залишиться в нас після сала і після ковбасок, ми далі будемо для вас з вами робити зажарку для нашого бограча. Шкварочки ми наші забираємо. Який аромат шкварочок, друзі, це воно дасть смак для бограча наші шкварочки. Пішов, нарвав я ще трішки різних фруктів, наварю для побратима компотика, він буде довольний, що я його зустріну з компотиком, з бограчем. Все як має бути. Такі в нас реберця, ковбаски там плавають. Зараз це все помию і відправлю варитися нам на компотик. Підготував я вже інші інгредієнти, які нам будуть з вами потрібні для бограча. Компотик наш готовий, вже настоюється, яблучка порепали, все хорошо, гуд, все добре. Помідорів в нас немає, є томатна паста, яку нам видали. Будемо використовувати, друзяки, томатну пасту, перець чилі, болгарський перець, цибулю, моркви. Зараз зроблю зажарочку чітко з цього все. І будемо відправляти все варитися далі з нашим бограчем. І ще також нам потрібно буде м'ясо. М'ясо в нас є, у нас є говядина, телятина, не знаю, що там правильно нам видають. Ну, видали нам також м'яско. І зараз я його добавлю з холодильника декілька кусочків. У нас сковорідка невелика, так, щоб нормально воно все протушувалося. І каструлька у нас теж невелика.
Так, м'ясо ми наше зарядили в пательню. Перемішуємо. Бограч вже дає свій колір. Чика бомбоні. М'ясо взялось легенько шкуриночкою. Ми його відправляємо в наш бограч. Так, все. Тепер зараз цибулю, перець, моркву протушкуємо окремо ще раз на сковороді. Декілька хвилин, щоб цибулька взялася жовтим відтінком, морква теж прирум'янилась. І заряджаємо туди, потім картопля, перець, часник і даємо йому всьому набратися смаку. Картопля. Помішали. Бачимо, що горох вже з скорлупаючки відстав. Насипали картошку. Часник. Морква. Спеції. Паприка. Копчена паприка. Хмелі сунелі. Томатна паста. Перець. Так, червоного перцю в нас не було, жовтий підійде теж. Так, висипаємо нашу зажарочку до нашого бограча. Перець чилі. Знімаєш, підходить.